Who's that Pokemon? It's
Часка. Всі люди прагнуть влади, і ніхто не може уникнути конфлікту. Одні борються, щоб захищати своє плем'я і битися з безоднею, інші, щоб довести, що вони вищі, більші, що саме вони і ніхто інший гідні мори, вина, влади і слави, ніж їхні товариші. Але навіть ті, хто найбільше любить битви, бояться одного імені – Часка. Коли вона на полі бою, навіть найзапекліший бій швидко припиняється. Це відбувається не тільки завдяки її красномовству чи вмінню бути посередником, і не завдяки її розумінню людської природи, що дає можливість знаходити прийнятні рішення. Швидше річ у тому, що цей миротворець має абсурдну силу, а її вміння виходять за межі здорового глузду. Бій з нею віч-навіч все одно, що бій беззбройного немовляти з лютим кукузавром. Любителі конфліктів зазвичай самі бояться сили, а тому, зіткнувшись з кимось, хто перевершує їх, розуміють, що сісти та поговорити – найкращий вибір. І все ж таки вони задаються питанням, чому Часка так часто опиняється в центрі конфлікту в самий потрібний момент? З такою точністю, з такою удачею, начебто конфлікти притягують її, чи скоріше вона, як звір, уловлює запах своєї здобичі.